І далі ми будемо говорити ще з однією нашою гостею про те, як власне часто школярі Львівщини перемагають у таких конкурсах, і про те, як війна вплинула на розвиток наукових досліджень. Ми говоримо далі з нашою гостею. Це Чейшвілі Яна, це заступниця директора Національного центру Малої академії наук України. Вона прямо зараз вмикається до нас в етер. Вітаємо, пані Яна, слава Україні!
Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава! Привіт всім! Дуже рада бути з вами. Києва.
Так, ми теж дуже раді вас бачити. Розкажіть, будь ласка, ми щойно так окреслили вже з дівчатками про саме дослідження, про їхні емоції від створення. Це просто неймовірний проєкт, який створений. Розкажіть, будь ласка, можливо, ви хочете якимись рефлексіями поділитися з приводу проєкту дівчат, своїми враженнями від такого дослідження, і, можливо, ви маєте якісь думки з цього приводу, а потім вже перейдемо трішки до загального.
Ну, про цей проект я можу говорити годинами, тому що ми вже 3 роки ним займаємося. Насправді, Мала академія наук ще в 2021 році підписала ліцензійний договір за SSCP-програмою, і вже це був третій запуск в Україні і п'ята пробірка дітей, яка полетіла на Міжнародну космічну станцію. І насправді я дуже щаслива, у нас якось так вийшло. Ми кожен рік, це вже був третій всеукраїнський конкурс, який ми організовуємо. Насправді будь-яка школа може до нього долучитися. І у нас в минулому році більше 60 шкіл насправді брали участь, і дівчата разом зі своєю командою конкурували з великою кількістю проєктів, було більше 160 проєктів, тому це дуже був такий процес складний. А насправді так випадково якби вийшло, що за ці п'ять експериментів вони були з абсолютно різних регіонів. Перший рік у нас було два проекти, один з Харкова, один з Одеської школи, а другий рік це було дві дніпропетровські команди, одна з Кривого Рогу, друга з Дніпра, і ось Львівщина доєдналася. Тобто ми дуже щасливі, <laughs> що так вийшло. Ось, насправді це проєкт фантастичний, реально уявити собі, що діти створюють експеримент, і ця міні-лабораторія, оця пробірочка, вона називається міні-лабораторія, направляється на Міжнародну космічну станцію, там, де справжні астронавти з ними роблять різні маніпуляції для того, щоб потім можна було на Землі отримати результати. Це фантастика. І ми кожен раз уже, тобто вже третій рік зараз, до речі, прямо в цей момент відбираються команди на наступний рік, що прекрасно.
чекаємо цього моменту, коли ми знаємо, що десь місяць на рік Україна в космосі. Ну, як звучить, правда? <laughs> От, мало того, ще й школярі в космосі.
Так, звучить просто фантастично.
І це, та, ми дуже щасливі, що нам вдається кожен рік.
Безперечно.
Це не так легко, тому що це достатньо, ця програма, вона достатньо дорога, і нам вже третій рік поспіль вдавалося і зараз вдається знаходити спонсорів на це, тому що конкретно ось дівчата, їх проєкт ми завдячуємо благодійному фонду Nova Ukraine, завдяки яким вдалося взяти участь у проєкті. Тому що, ну, ви розумієте, космічне дослідження – це дуже складна історія, і вона дороговартісна, тому що кожна хвилина астронавта на Міжнародній космічній станції – це дуже дорога історія.
Так.
Вона просто на вагу золота. Тому так.
Ви згадали про те, що можуть долучитися будь-які школи. Яким саме чином, куди потрібно їм звертатися? Можливо, можете сказати якісь контакти, щоб всі, не знаю, там, директори, взагалі учні, які дивляться зараз наш етер, щоб вони могли взяти собі це на примітку, і якщо у них буде якась така неймовірна ідея, могли долучитись.
Можливо, хтось має якусь космічну ідею і сидить, дивиться наш етер і думає, ось, куди мені її подати.
Так, так.
Насправді не потрібно мати космічну прям ідею, просто треба мати бажання займатися наукою, експериментами, і насправді це не так складно, як здається. На сайті Малої академії наук зараз є дійсна форма реєстрації, не на наступний поки що рік, але це така форма, знаєте, як зв'язку. Да? Тобто, якщо хтось зацікавився вже зараз, для того, щоб коли почнеться реєстрація наступної місії, тому що ми називаємо це місією, зараз це була місія 18, зараз відбувається місія 19, коли буде оголошена реєстрація на всеукраїнський конкурс для відбору проєктів на наступну місію, ми зв'яжемося з усіма викладачами або директорами шкіл, які зареєструються, для того, щоб не пропустити.
Угу.
Але взагалі, будь ласка, слідкуйте за сторінками в Фейсбуці, в Інстаграмі Малої академії наук. Ми завжди оголошуємо реєстрацію на всі наші заходи, яких у нас насправді набагато більше, ніж тільки цей конкурс.
Так, насправді неймовірні проєкти. Я про Малу академію наук чула ще, власне, зі свого школярства. Багато хто з моїх знайомих брав в тому участь, і це насправді неймовірні емоції, коли твій якийсь проєкт перемагає в якихось цих конкурсах, це дуже круто. Давайте поговоримо ще в загальному про науку.
Розкажіть, будь ласка, як вплинула на розвиток наукових досліджень школярів війна? Тому що ми розуміємо, що зараз складніше, можливо, і знайти спонсорів для того, щоб профінансувати ці проєкти. Ну і загалом, здається, ніби це все не на часі, але все ж, коли ж, якщо не зараз?
Мені здається, навіть складно самим школярам знайти це бажання і мотивацію працювати над чимось таким науковим, щоб...
Так. Багато таких супутних факторів.
Так.
А я з вами абсолютно не погоджуся. В принципі, я думаю, що хотілося б поділитися трошки емоційною такою історією, яка, мені здається, дасть вам відповідь на всі ці питання. В 22-й рік у нас є ще такий прекрасний конкурс Genius Olympiad Ukraine, це конкурс екологічних проєктів. Зараз, до речі, йде реєстрація і, можливо, в когось виникне ідея, і хто дуже турбується екологією, можна ще встигнути взяти участь прямо зараз. Тобто, прошу долучатися до наших медіа, дивитися на сайті і зареєструватися. То до чого я веду? Перший рік нашого конкурсу планувався великий офлайн в Києві, щоб діти захищали свої проекти. Теж відбір, це є відбором на міжнародну олімпіаду геніїв, яка відбувається в США. І починається повномасштабне вторгнення, і ми всі зрозуміло, ну, які проекти, перша думка, які проекти, які конкурси, не зрозуміло, що буде далі. Але ми буквально через вже тиждень з командою всі зібралися в Малої академії і приймали рішення, що ні. Ми зараз напишемо величезного красивого листа і запитаємо у наших вчителів і дітей, чи вони хочуть продовжувати. Я не почула жодної відповіді «ні». Навпаки, всі писали про те, що Боже, слава Богу, дякуємо вам, це означає, що життя продовжується. І це стало, не знаю, мені здається, що це так само, як і всі ми, українці, навпаки, нам це не в мінус, ми тільки, та ні, ми будемо ще більше робити. І повірте, наші діти і наші викладачі, вони настільки заряджені зараз, що ми бачимо, що цікавість до наукових проєктів тільки зростає і зростає. Можливо, в 22-му році була трошки така, знаєте, дискоординація, незрозуміло, що далі, але зараз по кількості учасників різних заходів наших ми бачимо тільки стабільна ріст, зацікавленість і все більше учасників, і ми запрошуємо ще більше школярів, тому що це наше велике щастя і радість бачити, які у нас розумні діти, і забезпечувати їм цю, знаєте, таку платформу для викладення своїх ідей. І, по суті, це такий ще один старт для того, щоб проявити себе. Ми дуже цьому щасливі, раді і всіх запрошуємо.
Ну, насправді, мені здається, що цей проєкт дівчат став таким показником про те, що наука – це зовсім не нудно. Тому що я пам'ятаю, коли я навчалася в школі, всі, коли говорили там щось таке наукове, наукові дослідження, наукові проєкти, в моїй голові це виглядало, знаєте, щось таке дуже нудне, дуже скучне, що тобі потрібно писати якусь велику кількість тексту, незрозуміло.
Якусь дисертацію наукову, так.
Та, читати дуже багато різних наукових книжок, і мене це геть не приваблювало. А тут ми справді можемо зрозуміти, що це цікаво. Дівчата просто знайшли, ну, таку свою нішу, так, саме там у сфері хімії, наприклад, але ж так само це може бути, як ви сказали, у сфері екології, у сфері фізики, напевно, тобто будь-яка сфера, і це справді геть не нудно, це дійсно дуже цікаво.
Абсолютно.
Я думаю, тут варто знайти своє, як в будь-якій сфері.
Так, так.
Можливо, дівчатам, які знайшли там себе у сфері хімії, їм буде геть не цікаво там вписати якийсь проєкт про екологію або розробляти якийсь проєкт. І так само навпаки. Тому це дуже важливо знайти своє.
Так, але загалом, ну, це дуже хороший показник того, що наука – це справді не нудно, а справді дуже цікаво. Дякуємо вам, Яна, за те, що ви підключились і за те, що ви трішечки детальніше розповіли нам про науку.
Так, дякуємо вам за те, що були сьогодні з нами.
І вам дякую.
Бажаємо вам спокійного і мирного вечора.